двадцять вісім картин в номері написала. Вона ще воно в деяких місцях навіть така, а, ну, ще відчувається вона. Ще дві картини в номері стоять не закінчені.
На її роботах ще не встигла висохти фарба, а вони вже милують око на виставці у Трускавці. Спеціально, аби подивитися на ці дорогоцінні барви життя, приїхав справжній бомонд України. Це й не дивно, адже Ірина Третяк – художниця світового масштабу. Її картини є у колекціонерів з більш аніж тридцяти країн, прикрашають музеї і навіть висять в офісі президента України та резиденції династії монархів Габсбургів. Останню серію Ірина створила саме у Трускавці, бо встояти перед красою Карпат буквально неможливо.
По-перше, я люблю червоний колір. Для мене це колір життя, колір кохання, колір лідерства. Це на сто відсотків мій колір, я їм дуже володію, це найскладніший колір в кольоровій гамі.
Визитівка Ірини Третяк – це гранат. Його вона малює найчастіше, адже має своє цікаве бачення символізму цього фрукту. Ба більше, клієнти художниці зізналися, що такі її витвори приносять щастя та здійснюють мрії.
Все, що зв'язано з гранатом, воно і пов'язують зі мною. Тому що граната велика дуже е, значимість. Гранат є у всіх священних книгах світу. І, до речі, у всіх, у кого є мій гранат, ти загадувала бажання? А збувається бажання, яке загадують. Вже провірено багато разів. Якось е, я почала писати гранати, і я задумала, що можна гранат розламати, що він буде символізувати жінку, а можна гранат розламати так, що він буде символізувати чоловіка. Так? Якось, якось по-іншому, там він розрізаний, він більш серйозний якийсь. І от я вирішила такі м, два гранати зробити. Це жінка, вона, е, він.
Техніка мисткині авторська та неповторна – це об'ємне нашарування фарб різного кольору та фактури. Однак як саме творити такі картини, Ірина тримає у великій таємниці.
Кожна картина, вона налічує до десяти шарів фарби. От, наприклад, цей гранат починався там з зеленого, потім на зелений накладується там жовтий, на жовтий рожевий, потім там ще якийсь, ще якийсь, там видно навіть проглядує синій колір. Це все там зелений колір. Це все потім дає купі цю глибину, яку бачить глядач.
Художниця зізнається, що дуже важко пережила повномасштабний напад і щоб впоратися із стресом, з головою занурилася у роботу. Вже у перші місяці після початку війни Ірина організувала свою виставку, яка стартувала у Львові. А біля ратуші вона створила ту саму відому картину «Похорон Путіна». Минуло три роки, і мисткиня завдяки своїм роботам зібрала для З С У немало, небагато, аж дев'ять з половиною мільйонів гривень.
Я розписала за війну десь біля трьохсот гільз, в тому числі шматок від крила літака «Мрія». Я була на передовій, Що я не сплю, бо, ну, тому що я не встигаю виконати все те, що мені хлопці там просять, тому що був такий період часу, коли вся ця зброя, вона гарно продавалася і вона приносила дуже великі кошти. У мене навіть були випадки, коли а, гільзи, а, шлеми, розписані в моїй авторській техніці, за кордоном вимінювали на автівки для хлопців зе ес у. І мені потім показували ці автівки.
Зараз одна з пріоритетних тематик Ірини Третяк – це перемога України. А символом здолання ворога у авторки став кінь, який є сильним, волелюбним і прагне незалежності.